Вихідне положення сидячи, схрестіть ваші щиколотки і посуньте їх якомога ближче до вашого тазу. Поставте одну руку в сторону, якомога далі від вас і, опускаючись на лікоть, зробіть максимальне витяжіння іншою рукою над головою вздовж вашого вуха. Зафіксуйте крайнє положення, розтягуючи бокову поверхню тулуба і, відштовхнувшись від підлоги тією рукою, лікоть якої на підлозі, поверніться у вихідне положення. В вихідному положенні ви маєте сидіти з рівною спиною. Коли нахиляєтесь, трошки округляйте спину. Якщо у вас не виходить сидіти з рівною спиною вертикально у вихідному положенні, тобто ви сидите, а спина кругла, підніміть трохи сідниці. Це означає, що вам потрібно сісти на щось, щось, що підніме ваші сідниці, і вони е, опиняться вище, ніж ваші щиколотки. Під час нахилу таз повинен бути нерухомий, тобто вам не можна відривати сідницю від підлоги або від опори, на якій ви сидите. Якщо, нахиляючись, ваш таз робить рух вгору, одна його половина, опускайтесь не до кінця, не торкаючись ліктем підлоги. Просто далі поставте нижню руку і нехай вона залишається або напівзігнутою, або повністю рівною. Коли нахил виконуєте в сторону, округляйте трохи вашу спину і обов'язково фіксуйте крайню нижню точку положення. На видих ви робите витяжіння, вдих – повернення.